Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Продовжуємо перекладати монети з цієї коробки до цього планшету. Коробка в мене з-під автопасти 21-го року. У мене їх є значна кількість, я туди перекладаю всі попередні монети, які у мене з різних посилок накопичилися. Чому я їх не відразу оглядаю, коли приходить посилка? Бо в посилці в мене може бути декілька монет. Я стараюсь у перевірених продавців накопичувати монети куплені в так звану копілку, і вже потім, коли назбираю від 5 до 10 монет, прошу продавця надсилати їх мені. Чому так? Економлю на оплату за посилку, бо вартість посилки Укрпошти від 60 гривень, нової пошти і більше, 80-100, і порахуйте, 10 монет, умовно, посилка, якщо кожну окремо, це 600 гривень накопичується. За 600 гривень можна прикупити непогану, в гарному стані монету України, і це непогана економія. Але ще раз повторюсь, тільки у перевірених продавців, тільки у перевірених, щоб не ризикувати. Отже, на огляді у нас сьогодні дуже гарна монета номіналом 5 гривень, присвячена Всесвітньому року кажана. Тварина, яка поширена на теренах України, в сільській місцевості їх у вечірній час можна побачити значну кількість. Вони у нас дуже швидко літають, це не ластівка, це саме є якраз кажани, нічниці їх називають, там їх є, до речі, багато різновидів цих кажанів в Україні, які полюють на різних комах. Отже, на реверсі монети бачимо напис «Всесвітній рік кажана». Сам кажан в центральній композиції зображений, той, який мешкає в Україні, і на тлі планети Земля. Тобто це таке стилізоване зображення планети Земля, тут такі от будиночки, вітрячки зображені, це от наша планета. І ось на цій планеті живе така неймовірна тварина. Гурт монети рифлений, і на аверсі монети зображено, так, зараз протру трошки капсулу, трошки затерта. В центральній частині сам кажан, від нього такі відходять лінії, інфразвук. Далі зірочки, в верхній частині напис Національний банк України, рік карбування 2012, номінал 5 гривень, логотип банкнотно-монетного двору обов'язково вказаний на монеті. Ось зірочки і оці всі промені — це як символ того, що це нічна тварина. Отже, монета присвячена Всесвітньому року кажана. Усі 26 видів кажанів, що зареєстровані в Україні, занесені до Червоної книги України і перебувають під охороною згідно із законодавством України. Рукокрилі або кажани є єдиними здатними до активного польоту ссавцями. Тобто вони наші умовно родичі. Люди – це також ссавці, вони п'ють молоко. І от такий цікавий факт, що єдині здатні до активного польоту. Монета відноситься до серії «Інші монети».
Ну, чому до інших монет? Скоріше за все, що це просто монета присвячена Всесвітньому року кажана, тому, можливо, інші монети. Хоч, на мою думку, її треба було б віднести, скоріш за все, до серії «Флора і фауна», там, де у нас кінь Пржевальського, там, де вся серія, умовно, «Чорнобиль відродження», там, де монета Сліпак, Соня Садова, Дрохва, ці всі тваринки, якраз і туди правильно було б віднести і цього ссавця. Але чомусь Нацбанк відніс її до серії «Інші монети». До серії «Інші монети» у нас відноситься безбар'єрність, Українське радіо, монета «Абсолютний», парламентаризм, служба зовнішньої розвідки, батьківське щастя, крапля життя, День Європи і багато-багато інших монет. І тому і ця також відноситься до серії «Інші монети». Тираж у цієї монети всього 20 тисяч штук. А відповідно, раз такий тираж, то її ціна у неї відповідно. З малими тиражами ціни у нас різні. Станом на червень 2025 року ціна на цю монету коливається від 970 до 1150 гривень. Мені ще вдалося купити кажана до цього різкого стрибку цін, який відбувся буквально наприкінці, ну, другій половині травня 2025 року. У нас на всі монети серії «Флора і фауна» відбувся різкий ріст в зв'язку з виходом монети «Лось європейський», присвячений із серії «Чорнобиль відродження». Після цієї серії відразу всі монети з серії «Флора і фауна» почали рости. Хоч це і не відноситься до серії «Флора і фауна», але візуально вона є «Флора і фауна». Тому і ця монета зараз перевалила за 1000 гривень в ціні. Мені вдалося її купити ще до цього різкого стрибку, буквально там за 700 з чимось гривень я прикупив собі цю монету. Довго на неї я полював, відразу скажу, що не відразу вдалося мені прикупити цю монету. Багато було спроб, і вже коли до цієї дійшла черга в гарному стані, то ось в районі 700 гривень мені вдалося, 700 чи 800 гривень мені вдалося її прикупити. І так розумію, що вчасно, бо зараз ціна вже перевалила за 1000. Так, що нам відомо про кажанів? Зараз коротко розкажу про них. Про монету розповів. Так, ну єдине, що я не сказав, що діаметр 35, вага у неї 16,5 грамів. Ну і в описі про кажанів або лиликовиді називаються вони. Кажани або лиликовиді. Українською ночовиди, пергачі, гацики – це підряд ссавців з ряду лиликоподібних або рукокрилих. Кажани є сестринською групою до підряду криланів, фруктоїдних рукокрилих, типовий представник летюча лисиця. Ну, рукокрилі – це ті, які фрукти їдять. У спеціальній літературі кажанів нерідко називають мікрохіроптера. І наука, що вивчає кажанів, називається хіроптерологія. Я, чесно кажучи, не знав, що така є наука, яка вивчає окремо кажанів. Ну і з цікавих фактів, що нам відомі про кажанів, це Кажани – це добре відома група тварин. У словнику Бориса Грінченка знаходимо такі назви рукокрилих, як в Україні вертунець, пергач, ночовит, лелик або лилик, кожан, кажан, ночниця, нічниця та численні приклади вживання цих назв. Наприклад, людей не чуть через базар, кажан кострокрилий прилетить. Людей не чуть через базар, кажан кострокрилий перелетить. Ага. Нижче подано добірку фактів про кажанів за матеріалами Третьої європейської акції, що проходила під час роботи 6-ї теріологічної школи. Кажани становлять одну з найбагатших за видовим складом групи ссавців у сучасній світовій фауні, відомо близько 900 видів. Обравши єдино можливий для активного польоту тип будови, кажани майже не змінили свій зовнішній вигляд та інші особливості за останні кілька десятків мільйонів років. Це йдеться в описі про кажанів. Це єдина група ссавців, яка здатна до довготривалого активного польоту, довжина пальцями, між якими натягнута літальна болона, дорівнює довжині їхнього тіла. От, кожен другий вид кажанів нашої фауни здійснює сезонні міграції, відлітаючи на холодний зимовий період на південь. Ще такі є. В зв'язку з пристосуванням до польоту кажани народжують лише одного, рідко двох малюків. Тобто вони є живонароджуючими тваринами і народжують один-два малюка. При своїх маленьких розмірах кажани живуть 10-15 років, що компенсує їхню низьку плодючість. Тобто живуть недовго, але живуть вони по 10-15 років. Ось так от. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось, чи є у вас така монета в колекції. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бажаю вам всього найкращого і до наступної зустрічі.